Дорогі наші солдати,
Наші герої, наші захисники.
В школі нас вчать, що людина повинна мріяти. Раніше я мріяв про нові ролики, велосипед. А тепер я мрію, щоб ви поскоріше вернулися додому і закінчилась війна.
Я вже три роки займаюся карате. У мене багато медалей. Я хотів би вам допомогти. Я б і зараз допоміг, але кажу, що я ще малий.
Мені не дуже гарно вдається розв'язувати задачі, але я знаю, що вам ще тяжче. А, а ви мужньо боретесь. Коли я згадую про вас, в мене все виходить.
Мій хрещений теж воює на сході. Я за ним дуже сумую. Я думаю, чи все гаразд, чи є що поїсти, чи не холодно, чи не нападають вороги. Я молюся за нього і за вас всіх.
Раніше я хотів стати пожежником, але коли я подивився, як ви мужньо боретеся з ворогами, то я теж хотів стати мужніми, як ви.
Моя мама завжди дає в школу гроші на два пиріжки. Я йду в їдальню і купляю собі один, а на решту кладу гроші на допомогу. Адже у вас нема сладощів, а мені і один пиріжок хватить.
Ми пишемо вам листи, малюємо малюнки, щоб хоч якось підтримати вас, адже ви та теж сумуєте за своєю домівкою.
Я пишаюсь, що я українець. Це ви мене навчили. Дякую вам.
Коли ми в'язали маскувальні сітки, я думала про вас, зав'язуючи кожен вузлик. Я надіялась, що захищаю вас від ворожих сил. Я так хочу, щоб ви повернулися живими й здоровими.
Я люблю вас і вітаю з Днем захисника вітчизни. Ви справжні герої.
Я бажаю вам повернутися скоріше додому. Будьте мужніми в бою, хай береже вас Господь і наші молитви. Миру нам! Тримайтеся, ви справжні герої!
Чекаємо вас в нашій школі.
Ми любимо вас! Зі святом, наші дорогі!